Не спалюй себе, щоби інших зігріти, бо душу не можна з'їдати дотла. Згориш і залишиш лиш попіл, не квіти, а світ не згадає, якою була. Ти дихаєш, значить, живеш недаремно, не всім зобов'язана в цьому житті. Твій біль не для сцени, не крик сакраментний, а крила, що зростають у денній пітьмі. Любити не значить себе роздавати, не зобов'язана жить на межі. Не можна весь світ лиш одній обійняти, якщо не лишилось тепла в душі. Навчись віддавати без самопаління, без тріщин по серцю, без трону в вині, бо навіть добро має власне коріння, інакше зів'янеш у тінях весни. Твій вогонь – це не плата за чийсь порятунок, не хрест, що несеш на чужу самоту. Живи для любові, а не для забутку, і в світі себе не втрачай на льоту.